Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали на поле. Сьогодні Коля оре. Тут у нас посіяний був озимий ячмінь, також і подисковано. А сьогодні вже вирішив його зорати.
Так, всім привіт. Приступили ми вже до оранки, будемо потихеньку починати. Зараз у нас дощів немає, така тут невеличка посуха. То думаю, бо тут у нас така земля важча, поки воно так не дуже пересохло, то переораю, тому що тоді навіть якщо дощі пойдуть, то так трохи глиниста земля, то наш плуг кольору бомет залипає, тоді неможливо працювати. Ну зараз нічого, грудка є, звичайно, але так постараюсь зловити момент, коли вона трохи підсохне. Культиватором порозбиваю їх. І буде у нас тут посів був ячмінь і буде знову пшеничка. Так, дещо не дуже правильно, але нічого страшного. Отут в долині якось глибше плуг іде, і так трактору важкувато. Вологи ще поки що вистачає. Коли вже приїхав, почав орати, думаю, можливо, ще яких днів три почекала. Ну, вже цю ділянку зроблю, тут десь, можливо, соток сімдесят у нас. Ну, це така соя, бачите, вже більшість вже немає таких жовтих плям, як то раніше практично вся була така, вже трохи погарнішала. Набралась здоров'я, але вже, можливо, і пізнавато її здоров'я набратися. По чистоті нічого, бачите, нормально все якби чисто є, там сосунка і, ну, це, як я її називаю, дика віка. Щось їм не дуже бере раундап. Це те поле, де у нас, де у нас вона така рідша. Ну, і вже потроху починає жовтіти, то якось я, коли не приїжджаю, то вона зелена і крута, думаю, коли її, коли її ж молотить уже. А так нічого. О, щось, щось буде.
А от на шкарлупку інтересно, яка вона.
А сама ще не дуже хоче відкриватися. Як пасоля.
Так, зблизька руки не показую, може я нігті не одрізав. Ось такі справи, добре, будемо продовжувати. Плугом працює два по тридцять, захват його. То, в принципі, для сорокасильного трактора, то я вважаю, що це більш-менш якраз така золота середина. На піску буває легкувато, на такій землі буває важкувато, коли там, наприклад, в тому році цілину переорували. Там старався біля тридцяти сантиметрів виорати. Ну, так загалом більш-менш непогано. Непогано на його гроші, скільки він коштує. Тож, наприклад, бачите, решток зверху не дуже багато, і все одно він, він їх не дуже перевертає. Але що, враховуючи, враховуючи ціну, сімнадцять п'ятсот, по-моєму, ми обрали, то якби на свою ціну він і працює. Отут полиці я, вони дуже так поперек за трактором стояли, то я їх трохи розвернув в цю сторону. Я в тому році вже показував, якби оцей розкос стояв по цю сторону, то я переставив сюди і підставив тут гайку. Тут виходить, можливо, які півтора сантиметра, ну там біля краю до двох сантиметрів буде. І ще бажано ще їх розвернути, тому що бульдозер за трактором тянеться. А так нічого, будемо працювати. Бери, зроби пару кругів.
Леся, шолом де твій? З собою носиш, так? Я тебе почув. По тракторі, по тракторі зараз працюю на першій повишеній, коли так не, не дуже важко. В тому році, коли була цілина, то на четвертій пониженій. Більшість таких земель. Ну, на піску, звичайно, перша, бувала друга повишена. По плугу ще отут під леміші понаварував такі наварки, щоб вони так гостріше стали б, тому що вони так дуже лежачі із заводу йдуть. Чи з заводу, чи з підвалу. Він зараз так не дуже, метрів два йому треба, щоб в землю зайти, а тоді взагалі метрів до десяти ж, поки починає тільки заходити. Це в тому році ми його купили, за осінь так вже, леміші, якось мені здається, м'якуваті такі вони. Там виорили, скільки, можливо, гектарів десять, можливо, трошки більше. І так себе вже почувають.
Зараз поп'ємо чаю, хто чай, хто каву. Хочу нажарити солоних вафель. Вафельниця мені набагато більш сподобалася, ніж горішниця. І так, Захарчик. Що?
Що ти малюєш? Зараз тато візьме тебе.
Вафельницю я готую майже кожен день, і солодкі, і солоні, і з ковбасою, з сиром по-різному. Зараз замісила тісто. Тут також ковбаса, сир, яйця, сто грам молока. Посолила, поперчила, зараз будуть солоні в нас на обід. Вже нагрілась якраз. Виходить такі, як, як піца. І такі смачні, ковбаса так піджарується гарно. І швидко готує. Можна було б ще й горішків напікти, але то вже більше часу займає. Хай ну Захарчик підросте. Будемо щось пікти. Захарчик попросився вже до тата на ручки, лежав у такому шезлонгу. Це нам наша кума порадила, її хлопчик трошки старший, то ми їм дуже задоволені, і для спинки зручно, і нам на руки легше. Він все ж хоче на ручки.
Ти там і поколишишся, і все стане.
Там і поколишиться, да, багато там часу так проводить. Ну, коли так я зайнята, чи по кухні, чи що, чи хату прибираю.
Ось такі виходять вафлі, хай ще трошки піджаряться. Пахнуть піцею, ковбаса така піджарена, сир розплавлений. Кирилко заглядає, будеш їсти? Вже прийшов з школи. Зараз поїдемо сіно розгружать. Поїдеш з нами? Да? То й добре. Зараз покажу, які вони виходять всередині. Спочатку такі хрустящі, а потім, коли полежать, то такі м'ягенькі стають. Вафельницю замовляли в інтернет-магазині Kitchen Line. Це магазин професійного обладнання. Посилання залишимо.
Можна приступати.
Можна приступати. Можна наверх чи кетчуп, і майонез, і огірок, і помідора. Такі вони солоні. Вчора Коля з Яриком привезли вже отаву. Стюкували, вийшло сто двадцять вісім тюків. Загружав сам, а розгружати буду я допомагати, буде легше.
Ну, наполовину считай. Ну, знаєте, коли так у дві посудини ложить, коли на прицепчика трохи, трохи навоза, то так не, не дуже важко. Його не треба розложувати, не треба високо подавати. Можна було, в принципі, і навоз забрати. Але так набагато важче виходить. Розложити його, розсюкувати. Цей рік, знаєте, перший, коли я вже не користуюсь віровками, коли тільки стяжками. У тому році то все по старинці стягували. Ну, так, так стягували, де треба казати, і раз. А це вже трошки цивілізованіше.
Приїхали ближче до вечора, то вже й не розгружали, вже, думаю, зранку.
Не було вже здоров'я, щоб його розгружати.
Не так уже й зранку, вже ближче до обіда.
Ну. Але зараз такої роботи немає вже нагальної, що там не жнива, нічого не піджимає, то нічого страшного. Вчора загрузили. В принципі, цього року це в нас буде вже більш-менш завершення по сіні. Можливо, там ще які буде п'ять соток біля хати скосимо. Якщо щось виросте, а ні, то вже і так буде. То ми так трохи обійшлись легким переляком на рахунок сіна. І з того року багато осталось.
Нам його вистачить. Так, а тепер я хочу його зложити тут на вулиці під цей брезент. І так трохи важко його натягувати. Хочу підняти, потім ряда одного положити на, на низ соломи, бо там зверху солома. І тоді ложити сіно. Мабуть, зараз двох наверх виліземо. Будемо пробувати тягнути.
А може, давай лучше на рабрину, щоб не порвати часом не наступить.
А поверху маєш на увазі?
Ну, просто тако, е, да, рабрину.
Та я не думаю, що вже він такий, такий ніжний, що вже порветься. А ну я ще вдома, поки був, то прикидав, що там ньохтики не синіли б. Ну,
Він то грубий, але на сонці нагріється, знаєш.
отак. Ще одну дощинку візьмемо. О, ще непогано. Ми так його взяли з запасом. Можливо, коли буде більше, на вулиці все зложуватися.
Ой, яка солома суха.
Котик ходить. Ну, от і все. Отак, мабуть, вистачить нам.
Кс-кс-кс-кс-кс. Щось далеко висипалось.
Я буду десь на підсобці. Підсобники подають, а майстри, а майстри зложують.
А я буду.
Дай ну туди ще одну.
Думаєш, вистачить місця?
Ну да.
Не треба буде продовжувати. Давай я буду далі.
Та перекачуй на що. От і давай, може, щоб далі всіх не носить. Отак почнемо. Далі туди. А там мозом переїду далі.
На ту сторону, бра.
Ну.
О, саме якраз.
Зараз сіно вже накриваємо, ну сіно і солому. І сьогодні у нас така виходить невеличка квітка по заготівлі його. Будемо празднувати. Зараз накрию, тут оставлю собі, щоб злізти. Я щось переживав, що буде важко його тягати, але нічого, він зараз м'який, що на сонці жарко. А тоді треба буде ще ці гіляки пообрізати. Можливо, хлопці вони так люблять з сікатором цим працювати. І вже треба воза на С Т О негайно гнати. Дощинка лопнула. Оця така нарощення. Або можна знизу прикрутити ще метрів два таку ляпушку і ще вистачить на пару років. Мабуть, зараз я вилізу наверх і буду його скидати, щоб гарно накрити тут. Бо якщо я так оставлю, то може і не гаразд буде тут зверху.
Мотовозом перш од'їхати.
Вірно, мабуть, да, от їдь тракторцем. Ти ще в кабіні, мабуть, і не керувала за, за кермом. Так.
Вже Коля не бере мене з собою, то я й не знаю, як і вперед їхати, або і назад. Що, Коля? Не знаю, як там переключити.
Захар підросте, то будеш згадувати, нічого страшного. То зараз тобі поблажки такі. Ой, ще рад влізе.
Такий грубий,
Ось так, тоді тут є такі спеціальні палочки.
що не полетить від вітру. Треба зафіксувати гарно. Дай, подержи.
Подержи тако. Угу. Так.
Я вже буду їхати додому, а Коля ще залишиться, ще причепить плота. Він у нас був десь тут, але вже трохи сіна побільшало, то зробить трошки далі, щоб бички не погризли. Ну, вже в цьому році ми думаємо, що у нас все буде добре, накрите сіно і солома, то вже хоч не буде шкода, що затече. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Якщо сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!